От і друга покльовочка. Четверта година ночі. Да, вже півгодини пройшло з того моменту, як ми собі думали, що буде клювати. <laughs> О, пів п'ята ранку. І отака от риба клюнула. Просто гарна, дивіться, яка лиса. Просто бомбезна рибка. От, виїхала на Squid Game від Trinity. Так потужно, повільно йшла. Правда, Андрій? Так, ну, так.
Впиралася.
Впиралася по дні, та, по дні трошки, трошки вона знала, що вона робила. Але риба супер, файна. Відпускаємо її. Давай. Давай маму, тату, тато, бабу, діда.